Ігор Петрович, <clears throat> ну ми давно знайомі. Як сказав Златоуст, известно, известно немногим. Ваш прогноз про можливість силового варіанту вирішення нинішніх президентських виборів, силового втручання. Ми всі прекрасно знаємо, що це остання війна, останній бій.
Дякую. Дякую і дійсно поділяю з вами тривогу. Ви завжди глибоко дивились стратегічно. Це спонукало мене, до речі, прийняти в останню хвилину рішення йти на вибори. Ми стоїмо перед великою небезпекою. І це не тільки зовнішній агресор, який стоїть на кордоні, і в нього все з військової точки зору у нього відпрацьовано. Сама головна проблема тут всередині. Тотальна корупція і втрата довіри народу до діючої влади, до політичної еліти, яка при владі, на такому рівні, що будь-яка дестабілізація всередині, вона може привести до третього кровавого майдану. А третій кровавий майдан – це гарантовано 100% зовнішнє вторгнення. Якщо ми не зрозуміємо цього, мене дуже насторожує, що правоохоронні органи розтягнуті по політичним квотам. Між ними почалась війна. Мене насторожує, що право влади на насилля і на правоохоронну діяльність на себе перетягують зараз громадські організації, які в ультимативній формі, я абсолютно розумію їх відчай. Я абсолютно розумію, що ця влада винувата 99%. Вона не дає відповіді на запитання. Перше, вона не бореться з корупцією, вона і поширює цю корупцію, і навіть не хоче в такий критичний момент швидко діяти і довести, що у нас є правоохоронна система. Але певні політичні сили і агенти впливу, п'ята колона в цих силах, вони зможуть спрацювати абсолютно безконтрольно для центральної послабленої влади. Це велика небезпека. І не дай Бог, третій Майдан, на жаль, ми ліміт наших майданів ми вичерпали. І я дуже сподіваюся, мудрість нашого народу, який розуміє, майдани можуть зупинити диктатуру, але вони не вміють будувати і не можуть будувати демократію.
Дякую.
А у нас є ворог, який може використати це.